Продовжуємо випуск. Показали свої танцювальні, вокальні та інструментальні таланти діти на всеукраїнському концерті «Світ майбутнього очима дітей». Півсотні учасників змагались в конкурсі, аби стати найкращими та представляти Вінниччину на гала-концерті в Києві. Такий соціально-благодійний проєкт вже побував у понад 60 громадах України. Цього разу шукали таланти серед вінничан.
Запросив на вечорниці бджілку коник стрибунець, у саду біля криниці, на гостинець і танець.
Аби підкорити велику сцену України та стати відомими артистами, півсотні дітей з Вінниці запалювали на всеукраїнському конкурсі «Світ майбутнього очима дітей». Організатори серед українських громад шукали дитячі таланти.
Ми намагаємося повернути дітям цим проєктом, повернути дітям дитинство, яке у них сьогодні забирає війна, ця страшна війна. Ну і, звичайно, цей проєкт відкриває нові таланти в малюванні, в поезії, у співі, у танці. Ми вже об'їздили багато регіонів, без перебільшення, наші дітки надзвичайно талановиті.
Вінниця – це вже 66-та громада, де діти у різних видах мистецтва демонструють свої вміння.
На даний момент у нас задіяно сьогодні 66-та громада, понад 15 тисяч уже у нас учасників, понад 279, ну 280 будемо говорити, навчальних закладів, це багато. І у нас вже майже 300 учасників готові до участі у всеукраїнському гала-концерті, який відбудеться 12 вересня у Жовтневому палаці Києва. Там будуть переможці з усіх областей, з усіх регіонів, які покажуть саме свої таланти і представлять, наприклад, Вінниччину, там, чи Полтавщину, чи Сумщину, представлять саме на гала-концерті.
Такий конкурс – це ще один крок до здійснення дитячих мрій. Адже юні учасники прагнуть потрапити на дитяче Євробачення, стати відомими артистами та показати, наскільки талановита Україна.
Ми маємо цілі розвиватися, також їздити по різних конкурсах, щоб нас почали частіше бачити, тому що для нас наразі це важливо, тому що наш тренер перебуває на війні, і тому для нас це як мрія, як мотивація їздити та виступати.
Я вже дуже, дуже багато працюю, вже 6 років працюю, щоб потрапити на дитяче Євробачення.
Змалечку, як відвела на танці, зрозуміла, що це моя пристрасть, так сказати, все моє життя. Попасти в якісь круті ансамблі, до прикладу, там, як, можливо, Вірського, якого Вірьовка, або, як життя покаже, кудись попасти.
Журі відбирають найкращих, аби діти могли гідно представити рідну громаду на гала-концерті у Києві, що пройде восени. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».